Друзі, всім добрий ранок, всім привітики. Дивіться, яка в нас сьогодні чудесна погода. Дощ просто неймовірної сили ще з вчорашнього вечора і цілу ніч, і сьогодні у нас дуже класна погода. Мені здається, ця погода як сьогоднішній мій настрій. Не дуже. Настрій у мене точно, як і ця погода, якийсь такий, не знаю, цілий день хочеться сидіти вдома, нічого абсолютно не робити, якийсь такий, не знаю, чому так. Ну, бувають такі дні, що, знаєте, ось проснулася і вже хочеться знову лягти спати. Але на роботі, звичайно, мусила відпрацювати, а далі все. На сьогодні планів жодних, нічого не буду робити, окрім готувати їсти. Тому що, мені здається, коли в мене якраз такий настрій, що нічого не хочеться, єдине, що мені хочеться, це простояти цілий день на кухні, щось готувати, щось робити. Це в мене, знаєте, якась така медитація. Тому сьогодні в мене заплановані сінабони, собі вирішила е, зробити, натішитися ще останні миті своєю духовкою, тому що продам, продаємо, продамо, виставили на продажу. Також потрібно, що, знаєте, хочу ще якомога найбільше всього спекти. Тому будуть сінабони і ще, так як лишилися креветки, хочу зробити сьогодні пасту. Поки це все, а далі що ще собі там запланую, щось придумаю, буду також готувати. Не знаю, мені чомусь подобається. Якраз мені таке, знаєте, коли немає настрою, я собі стою на кухні, щось видумую, щось готую, ніхто мене не чіпає і мені прекрасно проходить день. Я так дійсно можу простояти на кухні цілий день і мені буде просто супер. Перше, що будемо готувати, це паста. Зараз вам якраз і покажу рецепт, як я готую. Все дуже максимально просто і, можливо, якраз комусь і підкину ідею, що на сьогодні чи на завтра готувати. Спочатку це просто обсмажую чесничок, а далі додаю креветки. Так, все, вкинула креветки. До речі, креветки розрізала на дві частинки. Мені здається, так буде і їх ніби трішки більше, <laughs> хоча, в принципі, кількість не змінилася, але мені здається, і так зручніше буде їсти. І далі можна, в принципі, просто залити вершками, наприклад, ось ці навіть тридцять відсотків, знаєте, такі жирніші. Але це дорого і в мене їх немає. Тому бюджетніший варіант – це звичайна сметана. Залив сметаною і все. І, в принципі, тут, мені здається, взагалі нічого складного. Зверху ще якусь зелень, зварив макарони та й паста готова. Так, далі у мене ще тут вариться бульйончик з курочки домашньої, купила на ринку. До речі, мені дуже подобається, коли бульйон світлий. Я замітила, коли бульйон світлий, це потрібно просто на маленькому вогні, у мене тут на триста стоїть найменше. Варити просто довший час на меншому вогні, і тоді буде все супер, він буде ось такий світленький. Далі я цибульку кидаю з такими великими шматками, далі її виймаю, чесничок, зараз ще добавлю моркву і все. І буде ось такий бульйончик. Я рідко додаю туди картоплю, ми зазвичай потім я варю окремо макарони рисові, і ми з рисовими макаронами їмо, нам так найсмачніше. Вам і покажу ось ці макарони. Такі вони, знаєте, білі, дрібненькі, прозорі.
Вермишельки ось такі. Вони дуже швиденько варяться, мені здається, одна хвилина в кип'ятку і все, і вони готові. Тому я їх в бульйон не кидаю, а окремо відварюю кожному в миску порційно і заливаю бульйоном. Ось така смакота. Так, ось додала спеції, воно стало таке жовтувате, тому що дала куркуму і дала сметанку, і ось така штукенція. Зараз ще зелені і все, і додаємо сюди макарони, мені здається, має бути дуже смачно. Так, я тут додавала моркву в бульйон і вирішила додати моркви трішки сюди. Якраз небагато залишалося, думаю, якраз використаю. В принципі, не думаю, що це щось погане, морква не завадить. І ось те, що ми купували ще червоний шматок риби, я засолила. Тут в мене сіль, цукор і все. І буде така засолена рибка на бутерброди. І тут ще в мене підходить тісто на мої сінабончики. Так, вирішила сьогодні, що сінабони у мене будуть з яблуками, тому натерла яблука. І далі ось тут в мене кориця з цукром. Мені здається, поєднання яблук і кориці – це дуже смачно. Далі показую вам свою пасту, чи це тільки підливка до пасти, не знаю, як це правильно назвати. Я називаю це по-простому, просто підливка до макаронів. Ось така вийшла, я ще додала червоний перець, трішечки до смаку, і виглядає красиво, такий, знаєте, колір красивий. Бульйон теж у мене вже готовий тут, теж додала перець, це, напевно, Азія так на мене впливає, що без перцю нікуди. І далі ось варяться шпагеті. Так, ось такий у мене вийшов шедевр. Виглядає досить красиво. І моя незамінна качалка – це бутилка вина. Добре, що ми її не п'ємо, а вона у нас стоїть якраз на такий випадок, коли мені дуже потрібно буде. Так, ось яка у мене вийшла краса. Розігріваю духовку і буду випікати. Так, булочки випікаються, і хочу вам сказати, що такий аромат в квартирі стоїть. Ось цієї кориці, яблук, ну дуже класно. Я вже чекаю з нетерпінням, поки вони спечуться, і хочу вже їх куштувати. Зараз підготую собі свічки, запалю і буду дивитися телевізор. Тут вже наші валізи, які я збираю. Вже дві зібрані, одна лежить така, знаєте, я завжди так щось згадаю, що вже не потрібно, хоп, закинула, хоп, закинула. Тут дивлюсь і не на відео. І ще ніяк не можу додивитися, дивлюсь, напевно, вже другий день і все ніяк не вистачає часу. То зараз якраз ось собі тут зроблю таку красу, буду їсти свої сінабони, запалю собі свічки і буду дивитися. У мене сьогодні якийсь такий настрій домашній. І, до речі, дивіться, мінус з цього столу, я їх так не люблю, ось такі чорні. Ось ці всі розводи, це я, якщо що, повитирала, ось мокрими серветками протерла і ось таке залишилось. Потрібно або миючим засобом для вікон, або потім протирати звичайною сухою серветкою, і воно тоді пропадають сліди. Але мені не дуже подобається ось така поверхня і взагалі темна, темні столи, взагалі темна мебель. Все, моя красота готова, і тепер залишилося тільки помазати зверху ось таким типу кремом. Це сир. Потрібно було додати ще масло, цукор і вершки, щось типу такого, або йогурт. У мене такого не було, я просто додала трішечки сметани.
Ось так, зараз воно порозтікається, буде дуже красиво і смачно. До речі, можна, в принципі, нічим не поливати, але я вже скільки разів робила і пробувала без нічого зверху, ось це, без цього сиру. Насправді набагато смачніше, коли зверху ось цей такий сирок. Він потім розтікається, застигає, якесь воно трішечки мені смачніше і навіть якесь таке, знаєте, не таке, не така суха булка. Воно якраз таке робить її мокрішою і набагато смачніше. Ось так. У мене вже тут свічки горять, зараз ще лишилось закрити штори. Включила інині феєрверки. Якраз теж зараз буду монтувати відео, але прийшли ось ми, ви дістали паспорт. І тут, до речі, просто так у В'єтнамі не посидиш, постійно приходить ось цей контроль паспортний, перевіряють паспорт і візу. Тобто ось так, тут, до речі, кожних три місяці, так як ми тут продовжуємо це, протягом трьох місяців вони обов'язково один раз приходять, перевіряють паспорт, візу, оренду житла, тобто все-все-все.
Show them my my ah okay ah okay okay everything. So uh, yeah. So how about the o- o- oven? Uh, because we just selling everything, and I need to know maybe.
Ось тут так, це все контролюється. Так, ще тут підготовлюю духовку до продажу, тому що теж хочуть забрати. До речі, тут дуже зручно, що, знаєте, ось таке купив, потім перепродав, або так само, як тобі щось потрібно, купив за дешевшою ціною, тому що нове тобі не потрібно. І тим більше люди тут приїжджають ненадовго, вони не користуються цим всім роками, тому так зручно. І, до речі, продали ще крісла. Зараз ми працюємо на ось таких стільчиках. Не дуже зручно, спина болить, але ще тиждень потерпимо. І зараз також заїдуть за духовкою. Купували, до речі, ось таку духовку ми за два мільйони, а продаємо за мільйон, тобто вигідно. І ось як проходить мій вечір. Взяла собі фісташки, нарізала манго, сир. І також ще в мене тут є варення, але це не варення з апельсину, а варення з апельсинової шкірки. Тобто воно таке, знаєте, гіркувате, але мені досить смачно з сиром взагалі смакує непогано. Це, до речі, десь варення я взяла з якогось готелю зі сніданку. Не пам'ятаю тільки, чи в Хойані, чи, можливо, ще взагалі десь на Мальдівах його спіонерила. І дивлюся, не знаю, щось мене понесло на супермаму. Хочеться мені щось таке подивитися, знаєте, щоб таке простеньке, не забивати нічим голову. Тому і вирішила ось подивитися на вечір. Що ж, друзі, ось так і пройшов день. Не скажу, що дуже безтолково, але трішки є. Цілий день просиділи в хаті, та й тим більше така погода, що ніде і не підеш сильно. Але з іншого боку, зробили багато таких домашніх справ, трішки перебирали речі, приготувала їсти і, що саме головне, продали духовку. Але я якраз все встигла. Ще й сінабони напекла, і в той самий день Віка ще раз виставила по чатах. Ну, я в своїх чатах, Віка в своїх. І е, приїхали, забрали. Буквально ми виставили, через півгодини забрали. Бо до того виставляли, щось жодних не було повідомлень. А це якраз, знаєте, напевно, я вже коли була готова її продавати, коли завершила всі свої справи з духовкою, якраз вона і продалась. Ну, це й супер. Тому що, знаєте, постійно хочеться купити, потім ще поїхати, це все розпродати і якраз, знаєте, з таких Великі побутові речі дуже важко продати. Ну, типу, щось, щось таке дрібне набагато якось легше, швидше. Ось крісла, духовки, знаєте, ось таке, можливо, хтось ще й мікрохвильовки купує, тобто це важче. Але все продали, все супер, тому ось так і пройшов день. Не знаю, подивилась я ту супермаму, е, дуже наігране шоу. Але знаєте, якщо ви хочете просто щось подивитися без жодного сенсу, то це взагалі ідеальний варіант. Подивились і забули, тому що, знаєте, на фільм потрібно більше часу і потрібно якось, якщо це класний якийсь фільм, якось і задуматись, і подумати. Тобто, знаєте, фільм це трішки інше. А тут таке шоу, подивився і забув. Просто вбив час, але класно, я вже давно так не сиділа просто по телевізору, щоб просто сісти і щось подивитися. У мене ніколи на це немає часу. Ми навіть інколи фільм з Олегом можемо дивитися, півтори години триває фільм переважно, і ми можемо дивитися два-три дні, тому що немає часу. А тут я просто сіла і подивилася <laughs> цю серію, ну таке, таке, але ось так пройшов мій день. Та, в принципі, така погода, що тільки так і ніяк. Надіюсь, цей сезон дощів скоро скінчиться, тому що з вчорашнього дня ллє без перестанку. Ось це трішки до, до обіду була погода, а далі все. Тому ось такий у нас був день. І що ж, буду з вами прощатись на сьогодні, завершувати цей відеоролик. Зустрінемось завтра у новому дні, у новому відео. Всім пока-пока!